А тим часом набирає обертів першість України з футзалу серед команд першої ліги сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Хоча чернівецький «Меркурій» і розпочав змагання без поразок, проте незаплановані нічиї на старті змагань дещо псують загальну картину від цілком непоганої гри команди. Адже перед нею стоїть завдання завоювання вищолігової путівки.
В п'ятому турі змагань чернівецькі футзалісти на власному майданчику приймали команду «Львівхолод». До цього поєдинку була прикута особлива увага, адже зустрічалися фаворити змагань. При цьому львів'яни стартували відмінно в першості, здобувши в трьох зіграних матчах три перемоги. А от меркуріївцям не вдалося на старті уникнути очкових втрат. Здобувши перемогу в двох матчах, наші земляки ще вдвох задовільнялися нічиєю. Тож за втраченими очками чернівчани вже відставали від своїх головних конкурентів на чотири пункти. Тому буковинцям потрібно було зупиняти переможну ходу львів'ян і бажано позбавляючи їх усіх трьох очок. Спочатку здавалося, що нашим землякам до снаги справитися з цим завданням на всі сто, адже події на майданчику розгорталися за звичним сценарієм. Господарі вели гру і часто атакували, а гості зрідка відповідали контратаками. Впевненість у позитивному результаті матчу додав і швидкий гол, забитий Меркурієм, відзначився Павло Химяк. Але гості згодом охолодили гарячкувату уболівальницьку впевненість у невідворотності перемоги. За іронією долі, гол у відповідь за Львівхолод забив колишній гравець Меркурія Ярослав Писько. І хоча ще в першому таймі Віталію Ткачуку знову вдалося вивести буковинців вперед, проте відчувалося, що не все виходить у господарів у завершальній стадії атак. Чернівчани, хоча й атакували гостро, били по воротах часто, але ніяк не могли втілити свої намагання в гол. А от гостям за десять хвилин до закінчення матчу знову вдалося зрівняти рахунок. І, як виявилося, остаточно. Адже, незважаючи на велике бажання господарів вирвати таку бажану перемогу, їх знову підводила слабка реалізація гольових моментів. І, як наслідок, вже третя нічия Меркурія в поточній першості. Принагідно буде зауважити, що наші земляки зараз грають в ослабленому складі, бо кілька провідних гравців наразі травмовані. Тож залишається сподіватися, що вони повернуться до лав уже в наступному поєдинку і допоможуть команді здолати іншу львівську команду «Лемберг» у суботу, двадцять шостого листопада, в матчі Кубка України, який відбудеться в спорткомплексі «Олімпія» і розпочнеться о тринадцятій годині. Сергій Батюк, Василь Пантя, Теменя, ТВА.